Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Сьогодні ми, дружні, з вами попробуємо ось такі вафлі м'які європейські. Родина, коротше, буде сьогодні у нас поєднання, дружні. Оці вафлі м'які з кіндер-пастою. Та, попробуємо самі, попробуємо, ось я ще зробив каву, попробуємо ще з кавою також. Я сьогодні тако, у мене сьогодні різдвяний і новорічний вайб, тому що сьогодні Різдво, вирішив одітися по-новорічному. Та. Тому такі справи, коротше, погнали до заставки, прореагуємо, поєднаємо ці вафлі з кіндеру пастою. Тому такі справи, let's go до заставки. До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так. Значить, виробник. Добре, родина вафлі м'які, здобні європейські з пастою білою, ванільною. Kinder, Kinder, Kinder. Давайте відкривати, та й хочеш. Коротше, давайте відкривати вафлі, хочеш пробувати. Так, погнали. Так. Погнали, так. Відкриваємо. Так, ось тут. Тут намальовано, що це можна ці вафлі, що, підсмажити? Ага, тостер можна запихати, можна з блінчиками їсти, можна з вареничком і з кремом всяким додати. Ми додамо з пастою ванільною. Ванільною Kinder. Я вже, до речі, це... Скільки в одній упаковочці, зараз порахуємо. Вафель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. Так. Пахнуть дуже класно. Так. Так, ось така. Я вже половину з'їв, бо я, знаєте, з тими пампушками, що мама робила, їв оцю пасту. Та, і вже з'їв. Половину, вже більше половини. Вже пампушки, я тоді казав на відео, що пампушки, мабуть, не вийдуть на відео. Все-таки не виходили, бо я поза відео їх їв, та. А тепер, бо я накупив купу продуктів, що і без пампушок можна на контент. А пампушки десь потім мама ще зробить, ну вже цієї пасти не буде. Ну, не знаю, подивимось. Треба було зняти, одним словом. Ну нічого, у нас зато буде зараз кіндер паста з тими вафлями. Та. Тому let's go намазувати і пробувати. Я думаю, що це буде смачніше за пампушки, бо в пампушках були родзинки. А родзинки, ну я не дуже так, знаєте, полюбляю. З цим буде смачніше. Поїхали. Я думаю. Ну, липке буде. Ну, їсти можна.
Перше провів стрім, дуже малий актив. За годину ми не змогли навіть 1000 переглядів набрати. Не знаю, ще на Новий рік проведу і більше проводити, мабуть, не буду. Скотилися стріми жорстко. Тому такі справи. Жалко, жалко, ну, що зробиш, то зробиш. Зато своїми підписниками поспілкувалися. Такі справи. Поїхали їсти. Поставлю 8 балів. Бо я думав, що ці вафлі будуть трошки м'якіші, а на смак вони якісь такі на 8. З цією пастою на 8. Попробуємо зараз намазати і тако скріпити. Може, тако сподобається мені більше. Та, поїхали. Коротше, намащувати. Най-на-на-най-на. У нас сніг дотепер. Ні, тепер вже не падає, та. Падав. Та-й-на-на-на. Та-ра-ра-ра-ра. Та, і намастимо ще другу половину кіндер-пасти. Ну, щоб два було, знаєте, намащено. Ну, це мало би, по ідеї, бути дуже смачно, але сама паста мені тоді що на 8 балів, та, сподобалась. І вафлі ці, ну, думав, смачніше, тому така оцінка. Зараз попробуємо їх скріплюємо. У нас получився такий міні-сендвіч. Поїхали. Ну, хіба 8 з плюсом. Бо то, що на 9, ну, не дуже підходить, та. На 8 з плюсом добре. Нормально, смачно. На 8 з плюсом. <laughs> З кавою давайте тепер. Тепер я буду по одному намащувати і з кавою їсти. Так. Воно трохи розпадається. Так.
З кавою краще. З кавою, походу, буде дев'ятка. Щось мало, мало цих вафлів. А в мене ще друга пачка, ну цю другу пачку я ще хотів використати чи на мілку пасту, чи ще з чимось. Ну подивимося, якщо ще каву не доп'ємо, почну ще тут трохи. Ну не все їсти, але ще трохи там того теж <laughs> з'їм там. Так. Ось тільки в мене ще пасти. Так. Упустив. Так. Ну, коротше, намастили ось. Угу. От уже на кінець з кавою ми поставимо 9 балів. Чути, як вафля розтає. І ця начинка ванільна, вона вже дуже класна з кавою. От з кавою дев'ятка. Мені тоді писали, що коли ми щось пробували з чаєм, підписники мені написали, можливо, би з кавою було смачніше. І тепер, як ми попробували оці вафлі з ванільною начинкою, з кавою, реально було смачніше. Так. Тепер вже на дев'ятку. Так. Ось тако беремо. Бачите вафлю. І ми що робимо? Правильно, намащуємо. Так. Намащуємо. Ще дві вафлі. Може, стане з кавою випити і більше не починати, не знаю. Угу. На останнє стане. Ну і остання. Вафля на сьогодні. Ну, за дуже солодка ця ванільна паста, але з цим нормально, з кавою.
Ось. Смачно. Треба це пальчиком чи вже, не знаю. Якось витерти цей солодкий ножик, так. Коротше, дружні, напишіть в коментарях, з чим би ви хотіли ці вафлі, щоб ми попробували ці м'які. Ну, ці друга пачка вафлі, з чим можна їх поєднати? З йогуртом, не знаю, чи з йогуртом, чи може з мілкою пастою, але там мілки там дуже трошки лишилося. Чи з нутеллою, чи ще якісь, може, з шоколадним маслом. Шоколадне масло щось в мене в магазині ніде не бачу тепер. Колись було, тепер не бачу, що продавалося. Чи ваші варіанти, коротше, в коментарях, з чим це можна ще поєднати. Найкращий коментар я виберу і з тим я знімлю. Так. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарних та веселих свят. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та, коротше, бувайте. Поїли добре. У нас ще залишилося ось тако, скільки пасти, там трошки попало з вафлів. Та. Не знаю, з чим ще цю теж пасту можете написати в коментарях, з чим ще можна ще залишок цієї пасти попробувати. А на цьому все. Всім пока-пока.